Людям потрібно розуміти і пам'ятати, і знати, що самокат – це той самий транспортний засіб. Абсолютно той самий транспортний засіб, і відповідно на нього і розповсюджуються ті самі обмеження, і ті самі правила дорожнього руху. А те, що не можна кататися на транспортних засобах по тротуарах, ну це очевидно. У нас, як завжди, суворість закона відміняється необов'язковістю його виконання. Тобто в нас люди просто в даному випадку, конкретно в даному випадку, вони трішки страждають на правовий нігілізм і ігнорують норми. Просто ігнорують норми внаслідок відсутності відповідальності як такої. Тобто, звичайно, якщо у нас самокати в тому самому місті Києві здаються навіть на тротуарах, людина просто бере самокат і їде собі спокійно далі, ніхто її не зупиняє, ніхто її не штрафує, ніхто не робить зауважень. Звичайно, вона так далі буде робити. Питання в наслідках наїзду, наприклад, я перепрошую. Якщо наїхали на людину, в неї середні тяжкість тілесних пошкоджень або тяжкі, або, не дай Боже, смерть, то, звичайно, це розглядається працівниками поліції, і там буде та сама відповідальність, як і у іншого водія транспортного засобу. Якщо, звичайно, цей самокат поцарапав вам автомобіль, який був припаркований, і поїхав собі далі, там досить складно притягнути його реально до відповідальності, тому що автоцивілки в нього, звичайно, немає, і потрібно ці кошти стягувати саме з нього. Питання в наслідках наїзду, наприклад, я перепрошую. Якщо наїхали на людину, в неї середні тяжкість тілесних пошкоджень або тяжкі